Привіт! Я вже зробила собі чаю і готова до психологічного розбору фільму «Компаньйон». Тож робіть і собі і долучайтеся до перегляду. У фільмі «Компаньйон» нам демонструють історію кохання прекрасної дівчини Айріс. Її грає Софі Тетчер, та її хлопця Джоша, Джек Квейд. Щаслива пара їде провести вихідні з друзями Джоша у віддаленому маєтку. І там відбувається просто жесть. Якщо ви ще не дивилися фільм, попереджаю, що далі будуть спойлери. Тож давайте поглянемо ближче, хто така Айріс. Вона ніжна, чутлива, емпатійна і без тями закохана у Джоша. Він – це центр її всесвіту. І у реальному житті це є не дуже доброю історією, точніше, зовсім не доброю історією, якщо все життя людини будується навколо бажань, потреб, інтересів її партнера. Відбувається таке злиття, коли межі між власною особистістю і іншим стираються. І коли партнер хоче трохи простору, це сприймається іншим партнером з тривогою, інколи навіть з агресією. Це дуже невтішна картина, адже в таких стосунках людина втрачає себе і вважає, що без партнера вона вже ніхто. Емоційний стан такої людини повністю залежить від партнера, і будь-яке віддалення або конфлікт сприймається вже як справжня катастрофа. З'являється таке фонове відчуття провини, напруги, тривоги. Партнер в таких стосунках може відчувати неабиякий тиск або користуватися цим. Але у фільмі ми маємо ще один невеличкий нюанс, адже Айріс – це робот-компаньйон, який запрограмований на таку поведінку. І ось буквально з першого кадру їх реальної взаємодії, а не тих фейкових спогадів в магазині з апельсинами, ті спогади були спеціально створені для створення любовної лінії, як кажуть у фільмі, або для створення емоційної близькості між Айріс та Джошем. Так от, з першого кадру ми бачимо реальне ставлення Джоша до Айріс. По-перше, він її відключає під час поїздки, щоб не слухати її балаканину. По-друге, ось такий діалог між ними відбувається.
Скільки я спала?
Довгенько. Так, тебе добряче вирубило.
Я бачила такий чудовий сон.
Серйозно? Про мене?
Вау. Ти такий самовпевнений, проте. Так.
Так, я знав. А секс там був?
Складається таке враження, що Джоша цікавить лише один аспект їх стосунків. Айріс дякує машині Джоша після того, як вони прибувають до маєтку, де на них вже чекають друзі Джоша, що, можливо, дає нам відсилку на її зв'язок з машинами, або просто ще раз вказує на її емпатію. Айріс взагалі не хоче йти на цю вечірку, але робить це заради Джоша, і це така розповсюджена, дуже розповсюджена модель поведінки в таких от злитих стосунках. Джош тим часом заспокоює Айріс, між слів називаючи її понурою і дивною, радить їй видихати і посміхатись. І далі ми дізнаємося, що серед друзів Джоша є ще одна парочка робота-компаньйона і людини, це Елі і Патрік. Але Елі дивиться на Патріка закоханими очима, та і Айріс він вітає тепліше за інших. Він ніби справляє враження такої теплої, чутливої, дуже комфортної людини. Але чи так це? Подивимося далі. Маєток, в якому вони відпочивають, належить Сергію. Він в процесі розмови сам каже, що його руки брудні і він займається нечистим бізнесом. І спираючись на його національність і його зовнішність, друзі Джоша роблять висновок, що він займається чимось кримінальним. Хоча насправді його слова були буквальними і він займається агробізнесом. Кет, подруга Джоша, зустрічається з Сергієм. В розмові з Айріс Кет ділиться тим, що вона є, так би мовити, аксесуаром Сергія, як чергова машина, і жаліється Айріс, що має робити все, що Сергій захоче, а потім порівнює себе з нею. Айріс поки що не розуміє цього порівняння. Після вечірки і танців Джош і Айріс ідуть займатися сексом, після чого Джош одразу вимикає Айріс, щоб знову не слухати її балаканину.
А спати.
На ранок Джош каже Айріс, що почуває себе недобре, і відправляє її саму на озеро. Айріс від такої пропозиції почувається некомфортно, адже вона не бачить, не уявляє себе десь іще, окрім компанії Джоша, ну, вона буквально на це запрограмована. Але вона вимушена погодитися, і в цей час Джош починає втілювати в життя жахливий, кривавий план, який вони придумали разом з Кет. Він ламає код Айріс і дає їй можливість захищати себе, і також вкладає в її кишеню ніж. В цей самий час Кет відправляє Сергія до озера розважитися з роботом-компаньйоном Джоша. Вона каже Сергію, що всі не проти, ну а Айріс, це вона створена для цього. І ось вони зустрічаються біля озера, Сергій не зважає на відмови Айріс і врешті-решт опиняється з ножем у горлі.
І як пізніше в маєтку Айріс зізнається Джошу, думка про те, що вона може його втратити, лякала її сильніше за все. Ця думка дуже перегукується з реальним життям в таких злитих стосунках, де дійсно партнера, що зливається, дуже-дуже сильно лякає думка, що він може втратити свого партнера. Друзі зв'язують Айріс і йдуть викликати поліцію, а Джош тим часом хоче з Айріс попрощатися. І це не через те, що він щось відчуває до Айріс, а через своє бажання ще раз відчути свій контроль, свою владу. Під час свого прощання Джош розповідає Айріс про те, що вона є роботом-компаньйоном, і ще раз акцентуючи увагу на сексі. Все ж таки, мабуть, це був основний пріоритет Джоша в цих стосунках. Ну, окрім кривавого вбивства і купи грошей Сергія. Айріс в цей час не може повірити, що вона є роботом, адже, за її словами, вона відчуває емоції, вона знає, коли їй боляче. Тут в кімнату повертається Кет і поводиться з Айріс грубо, а Джош, він, схоже, сам собі не хоче зізнаватися в тому, що його вчинки є доволі жорстокими.
Так не можна казати роботу, що ти його виробиш. Це якось нелюдяно. Взагалі.
Слухай, я не люблю сюрпризів, Джоше. Це не входило у наш план.
Тобто те, як вони обійшлися з Айріс, на його думку, більш людяно, він хоче здаватися іншим людям і, можливо, сам собі людяним, добрим і хорошим. І от буквально через секунду він вже готовий святкувати те, що їх план спрацював, і тепер вони можуть розділити гроші Сергія між собою. В цей час Айріс звільняється, бере з собою телефон Джоша і втікає. Ну що ж, за таких обставин Джош і Кет вимушені розповісти про свій план Елаю та Патріку, ну для того, щоб вони допомогли їм спіймати Айріс. І ось вже знайомий нам добрий і ніжний Елі хапає пістолет і йде в ліс шукати Айріс, тому що йому пообіцяли купу грошей. Елай ділиться з Патріком своїми думками щодо ситуації і каже, що не приховував би від Джоша свій план. Ну, якби він був на його місці, а Патрік був на місці Айріс. Після цих слів Патрік зізнається Елі, що він вже деякий час знає, що є роботом, і Елі каже йому, що ніколи б з ним так не вчинив. Він дійсно любить Патріка і не замінює його, хоча є вже більш нові, сучасні і крутіші моделі. Елі вкладається в ці стосунки так само, як і Патрік, ну або майже так само, як і Патрік. Пригадаємо, що там було на початку фільму, коли вони приїхали в маєток. Патрік казав, що він готує їжу, як і завжди.
Тобто Елі, мабуть, не хоче взяти на себе хоча б раз це зобов'язання. Ну, а може, він дійсно паскудно готує. Але все ж таки ми бачимо, що стосунки Елая і Патріка відрізняються від стосунків Джоша і Айріс. Ймовірно, Елі сам схильний до злиття в стосунках, і тому він занурюється з головою в цю казкову близькість. І ось чому це може спрацювати в стосунках з роботом, але не спрацьовує в стосунках з людьми. Кожна людина все одно відчуває тиск, коли потреби одного суперечать потребам іншого. Втрачається почуття власного я, внутрішня самостійність постійно пригнічується, людина втрачає мотивацію і відчуває себе у пастці. Такі партнери будуть дуже сильно боятися втратити один одного, але робот, він не виснажується, йому не потрібно мати власні кордони, власні інтереси. Робот завжди буде уважним, турботливим і емоційно доступним. А також потреби робота ніколи не будуть суперечити потребам партнера. Робот нікуди не поїде, не зникне, не залишить свого партнера і зникає оцей страх. І в таких стосунках людина все одно завжди буде ключовою фігурою, а робот буде підлаштовуватися. І якщо Елі подобається оця близькість і емоційний зв'язок, то Джошу подобається відчувати себе головним і домінувати, хоч він і маскується своєю добротою і людяністю. Тож повертаємося до сюжету. Елі чує Айріс, що ховається за деревом, хладнокровно дістає пістолет і починає в неї стріляти, прямо після свого освідчення Патріку. Потім він хапає Айріс, каже їй, що нічого особистого, просто мені пропонують шалену купу грошей. І після цього отримує кулю в живіт. Патрік все це бачить, і Айріс каже, що їй дуже шкода. А як ми знаємо, робот-компаньйон не може брехати. Тож можна зробити висновок, що в цій ситуації робот виявився набагато більш людянішим, навіть за таку добру, ніжну і чутливу, на перший погляд, людину, як Елі. Айріс втікає, Джош пробує робити свої чергові маніпуляції для того, щоб повернути Айріс, але вона на них не ведеться. Тоді Джош програмує Патріка зловити Айріс, викручує його агресивність на 100%, але навіть це не змушує Патріка встати з місця. Він перебуває у стані глибокої скорботи. Для того, щоб Патрік все ж таки почав діяти, Джош скидає його до заводських налаштувань і створює з ним любовну лінію. Патрік перетворюється на хладнокровного вбивцю, який зробить все заради свого нового кохання Джоша. Кет вже розуміє, що ситуація все більше ускладнюється, виходить з-під контролю, тому забирає свою частину грошей і збирається піти. І Джош не може витримати таке і наказує Патріку зупинити Кет. Ну і Патрік зупиняє її ножем. Ну а що ще можна було очікувати від робота з агресивністю на 100%? Але Джош знову прикривається тим, що він не хотів і він не знав, що так станеться. На що Кет каже йому закрити рота, завалити писок. Мабуть, це тому, що вона знає його трохи краще, ніж самому Джошу цього хотілося. Далі, після вбивства Кет, його найкращої подруги, Джош вже спокійно їсть вечерю, що приготував йому Патрік, і продовжує домінувати над Айріс, яку зловив для нього Патрік. Під час цієї вечері Джош намагається донести Айріс, що це вона, лише вона у всьому винна. Це така типова аб'юзивна поведінка, яка, на жаль, дуже часто зустрічається в житті. Айріс каже, що не поведеться на це і знає про план Джоша, і тоді він починає розповідати про несправедливий жорстокий світ і про те, що Джош заслуговує на більше. Джошу дуже подобається слухати про себе хороше, вважати себе хорошим, але як же сильно міняється його обличчя, коли він чує від Айріс не те, що він хотів від неї почути. Він починає катувати Айріс, і в цей момент найяскравіше видно його відсутність емпатії та садистські риси. Далі Джош розповідає двом працівникам, що приїхали забрати Айріс, про те, який він герой-коханець, і що вся ця ситуація відбулася тому, що Айріс та Кет не поділили Джоша. Джошу дуже важливо, щоб інші бачили в ньому такого класного суперхлопця. Працівники одразу розуміють, що Джош хакнув Айріс, але на допомогу Джошу вже поспішає його вірний вбивця Патрік. Ситуація все більше виходить з-під контроля, але Джош наче цього не бачить і не хоче зупинятися. Айріс все ж допомагає Патріку згадати все, що з ним було до того, як його перезавантажив Джош. І Патрік цього не витримує і вбиває себе струмом у голову. Один з працівників, який залишився живий після нападу Патріка, знімає з Айріс контроль, і вона повертається в маєток до Джоша для того, щоб повідомити йому про це, сказати, що він її більше не контролює. І дуже часто такий вчинок в реальному житті є помилкою, тому що такі люди, як Джош, маніпулятори, вони знають, на що натиснути, вони можуть перекрутити всю ситуацію знову на свою користь, і це може бути дуже небезпечно. І в даному випадку Джош знає, на яку болючу рану можна натиснути Айріс, він починає її бити і вимагати, щоб вона сказала, що він для неї все. Джош вже готується вбити Айріс, але їй вдається відправити спати Джоша раніше. Їй все ж таки вдається звільнитися від стосунків з жорстоким маніпулятором, без краплі емпатії, зацикленим на собі та ще й готовим на жорстокі вбивства. Ну, для того, щоб покращити свій емоційний і фінансовий стан. Все, що я зараз озвучую, є лише моїм суб'єктивним баченням ситуації, але я вважаю, що Джош має риси, дуже схожі на нарцисичний розлад особистості. Він створив собі образ хорошого хлопця, такого доброго і чуйного. Йому важливо, щоб всі про нього гарно думали. Але це все лише маска, яку він намагається з усіх сил тримати. Він вважає себе гідним набагато більшого, без реальних на це підстав. Він маніпулятор, і Айріс, і всі його друзі – це лише інструменти для здобуття бажаного. В нього відсутня емпатія, йому байдуже на почуття його друзів, ну і авжеж на почуття Айріс. Він має потребу в контролі, в тому, щоб бути кращим за інших. Навіть те, що він на початку знижував інтелект Айріс, про це говорить. Контроль для нього навіть важливіший, ніж можливість похизуватися партнером. Він вважає себе настільки неймовірним і розумним, що навіть коли його план повністю виходить з-під контролю, він все ж таки вірить, що зможе всіх перехитрити, бо він найкращий. Це вже ж не відповідає дійсності, але Джош цього не бачить. Ну і в даному випадку Джош також має елемент садизму. Але не всі нарциси мають такий елемент. Хтось не відчуває чужого болю, а хтось насолоджується своєю владою, роблячи боляче. І от якщо провести паралелі з реальністю, можна помітити, що дуже часто ось такі чутливі, емпатійні люди, як Айріс, стають жертвами таких людей, як Джош. У сцені, де ті два працівника приїхали забрати Айріс і сидять в машині, можна почути ось такий діалог.
Тоді нащо він все це вигадував?
Ну а нащо ці гади своїх компаньйонів ставлять замість мішеней? Чи зв'язують їх у підвалах і катують? Цей світ збочений, Теді, але ти звикнеш.
Так, можливо.
Тож чому так відбувається, що аб'юзери будують стосунки з такими чутливими, ніжними, емпатійними і вразливими людьми? По-перше, ними легко маніпулювати і нав'язувати, насаджувати почуття провини. Вони завжди намагаються зрозуміти свого партнера, виправдати його і навіть беруть частину провини або навіть всю провину на себе. Як часто говорять психологи, коли до них приходять люди з запитом, що вони в стосунках є аб'юзерами, дуже часто буває так, що насправді вони є жертвами аб'юзера. Також дуже часто такі люди вважають, що своєю любов'ю, щирістю, турботою зможуть виправити ситуацію. Знову ж таки, тому що вони намагаються зрозуміти аб'юзера і бачать в ньому травмовану людину, якій потрібна допомога. Вони відкриті, довірливі і дуже часто схильні поступатися, навіть якщо це суперечить їх власним інтересам. І все це аб'юзери використовують для встановлення свого контролю. Тож, на мою думку, фільм піднімає важливі теми, які зустрічаються, на жаль, в повсякденному житті. Тож, чи згодні ви з моїми висновками, чи маєте, можливо, іншу думку, поділіться, будь ласка, в коментарях. І якщо вам було цікаво, не забувайте, будь ласка, поставити лайк та підписуйтесь на канал. Будемо розбирати з вами ще щось цікаве.